Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти дуже просту історію про те, як з мінімальним бюджетом почати вливатися у ці е, турбодізельно-бусові рухи. Знайомтесь, це Volkswagen Caddy другого покоління. Каблучок, він же пиріжок, називайте це як хочете, але це вантажний фургон, який допомагає тобі влитися в оці вантажоперевезення, маючи мінімальний бюджет. Але все ж таки є декілька моментів, і сьогодні ми з цим будемо з вами розбиратися. Тому приємного перегляду Volkswagen Caddy другого покоління. Історія у цього автомобіля дуже проста. Друге покоління почало випускатися з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і вся історія побудови базувалася на тому, щоб взяти максимально дешеву платформу. Це була платформа Б-сегмента, це була Seat Ibiza. Взять, наростить чуть-чуть по колісній базі, взять, зробити оцей пиріжок, оцей фургон, і максимально дешево, з мінімальним кількістю найрізноманітніших таких функцій, які тобі, ну, мінімально необхідні для комфортного якогось пересування, отримати дешевий і при цьому комфортний на кожен день автомобіль для того, щоб якихось а, дрібні перевозки в випадку там продуктів до продуктових магазинів, якісь, е, не, не знаю, там овочі, фрукти. Оця оця мінімальна база, яка необхідна для життєзабезпечення якогось маленького бізнесу, могла тут поміститися у цьому кузові, і ти міг це все перевести і вигрузити. І це зробити на максимально дешевому шасі, на дешевому автомобілі. Взагалі ця вся е, ідеологія Volkswagen, вона тягнеться давно, тому що всі ми прекрасно знаємо, що Volkswagen по своїй суті це народний автомобіль. І давайте ми сьогодні взагалі не будемо якось розбиратись там по дизайну, що там думали, які там лінії, тому що е, ця штука повинна приносити тобі гроші в випадку, якщо ти возиш вантажі, десь працюєш, е, і автомобіль зразу нам натякає на те, що це автомобіль егоїста. Тобто, якщо ти дуже довго любиш сидіти в кермі, окей, є твоє водійське місце, є місце пасажира. Далі в тебе вже йде будка, про яку я вам розповім чуть-чуть пізніше. Не дивлячись на те, що це Volkswagen, це ВАГ-група, яку ми всі хвалимо за надійність кузовів, якщо ви почнете шукати собі такого пиріжка на дошках по продажу, то ви трошечки офігієте, тому що ринок на них починається там від тисячі двохсот-трьохсот доларів.
І якщо там дуже сильно заморочитися, то є люди, які продають їх за три з половиною, навіть чотири тисячі доларів, коли за такий бюджет вже можна купити наступного кадіка по низу ринку. Що стосується кузова, то тут теж є свої моменти, тому що машина використовується в комерції. А, вона їде дуже багато кілометражів за рік проїжджає. Це вам не седан, в якому ви просто взяли, з'їздили в супермаркет, заправились і поїхали додому. Це зовсім інша історія. І по кузову вони вже втомлені. Бо реально, є такі варіанти, коли наче так зверху окей, ти дивишся, так, там арка пішла, а, там порогів вже немає. А, ну, хто, хто заморачується, хто готує автомобілі до продажу, так, окей, ці пороги якось там робляться, замазуються, але ми всі знаємо ці всі перекупські рухи на рахунок того, як це все робиться. Ось це якраз машина куплена в перекупа, і вона, як ви бачите, перекуп хоча б про неї якось попіклувався. Та конкурентів що ми можемо купити? Ми можемо купити Славуту пиріжок, ми можемо якийсь Ланос знайти, але він буде вже гниляком, теж пиріжком. А що в нас іще з такого варіанта більш-менш адекватного? дві тисячі перший другий рік це Renault Kangoo, але все ж таки є люди, які не довіряють французам, і я би, напевно, навіть зупинився на цьому варіанті, тому що тут німецька техніка. Поговоримо про те, що я так розганяв, про техніку. І так як це Volkswagen, я люблю Volkswagen, щоразу це кажу, за те, що тут великі гами двигунів. І ці двигуни всі ставились на найрізноманітніші машини, і навіть якщо він раптово стукане і в тебе не буде на нього запчастин, ти завжди зможеш взяти контрактний двигун з якогось там третього Passat. Ну, наприклад. Знайомтесь, під капотом цього монстра, дракона, знаходиться один і чотири на шістдесят кінських сил, до якого, до речі, вже прикручена механіка контрактна. Це так, для справки. Що ще тут могло стояти? Тут могло стояти один і чотири, їх два штуки було, два один і шість, один з яких дуже рідкісний. Що стосується дизелів, тут був один і сім і один і дев'ять е, дізель і турбодізель. І взагалі ця вся конструкція дуже надійна. На прикладі цього один і чотири це звичайнісінький інжектор. А, із якихось там проблем його, можна сказати, те, що він на ремені, а, і при обриві гне клапана. А, далі із нюансів те, що періодично потрібно чистити дросельну заслонку, якщо в тебе з'являються плаваючі холості. А, та й в принципі з ним все класно. Із моментів, звісно, це вік, тому що, наприклад, там, з часом в тебе починає, це їхня болячка, в тебе починає потихеньку, ось як тут уже а, іти масло, ну трошечки сопливить масло з-під клапаної кришки. Це все перепаковується і далі ти з цим їздиш. Також в цьому моторі присутні гідрокомпенсатори, що приємно для такого старого двигуна.
І все, їздиш, обслуговуєш, найголовніше вчасно, тому що навіть проблеми всіх старих вагів заключаються в тому, що ти просто їздиш до останнього, а потрібно просто е, обслуговувати, дивитись за ним е, згідно регламенту. А найголовніше, що це все можна знайти на будь-якій розборці, і з цим проблем не буде. Тут все класно. Тобто сюди тобі рідко коли потрібно буде лазити, але це чисто потрібно для того, щоб отак от, щоб подивитися, чи там є омивайка, чи все в порядку з маслом, чи не потрібно його замінювати. І все. Тут все класно. Тепер давайте я вам розповім про його ізюминку, про його родзинку. Це багажне відділення. Що стосується особливості будування на платформах. А, міг би бути пасажирський, вантажопасажирський і вантажний варіант. Відмінності у них які були основні? Це те, що в тебе з'являлися вікна. Наприклад, ідемо по, по збільшенню кількості вікон під оці отвори. А, якби було тут, це був би вантажопасажирський, а якби було і тут, і тут, то це вже був би пасажирський. Але тут прикол платформи ще в тому, що е, навіть якби це була пасажирська версія, то ти б все одно трошечки страждав. Тому що от відкриваєш цю дверцяту, як на восьмерки або на восьмерки відкидуєш сидіння і пролазиш на задній ряд. Саме тому пасажирські версії я вам не рекомендую купувати, а подивитися вже в сторону якихось інших брендів або вже свіжішого кадіка. А вантажний же варіант в цьому кузові це просто ідеальний. І зараз я вам розповім чому. Дверцята раз, дверцята два. Вони з фіксацією, ось вони. Далі не відчиняються. При, при бажанні ти, звісно, можеш ці фіксатори зняти і відкрити собі повністю. А що стосується підвіски, ззаду у нас знаходяться ресори. Вантажопід'ємність, якщо вірить документації, це сімсот п'ятдесят кілограм, але в випадку, якщо ти все ж таки не хочеш а, вбити автомобіль, то рекомендується возити п'ятсот. А що стосується об'єму цього всього корисного простору, то а, його тут дуже-дуже багато. Зрозуміло, що а, якихось, якихось довгих речей ти не повезеш, ну, три куба. Да. Якщо якихось довгих ти речей не повезеш, але якщо в тебе є висота і ширина, такий об'ємний груз, об'єму тут достатньо. Возити якийсь е, груз до п'ятисот кілограм можна. І навіть якийсь об'ємний, тому що тут у тебе все дозволяє це зробити. Ну і в випадку, якщо в тебе немає квартири, а ти все ж таки приїхав підкорювати місто і влаштовуватися в вантажоперевезення, завжди можна надути матрас.
І переночувати з комфортом, з комфортом, і щоб ніхто у тебе нічого не вкрав. Тому що, що цінність груза <laughs> найважливіша. А в випадку, якщо ти спиш у своїй машині, то якщо з тобою машина поїде, то ти зрозумієш, що явно щось уже не так. Тут у тебе реально оцей базовий набір. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, звісно, подушки безпеки в кількості дві штуки для водія і пасажира. Цим ми жертвуємо відсутністю бардачка у пасажира, але окей, у нас є зверху тут невеличка така ніша для, наприклад, документів або, наприклад, накладних, якщо ти вже працюєш у цих вантажних перевезеннях. Керування кліматом у нас здійснюється стандартним способом, просто звичайні крутилки, де, куди, як дуть, і до того ж дує це все, як ви чуєте по звуку, дуже і дуже добре. В цих же автомобілях міг би бути кондиціонер. По органам управління, що я бачу перед собою? Я бачу спідометр, бачу годинник. На місці цього годинника міг би бути тахометр. Є декілька різних видів оцієї приборної панелі, і якщо тобі не влаштовує цей годинник, ти в теорії можеш купити приборку на розборці і поставити її сюди, ну, звісно, чуть-чуть попрацювавши з проводкою. І навіть є трошечки зручностей у вигляді того, що в нас є регулювання рульової колонки вверх-вниз, і на цьому досить. Далі по базовому комфорту є склопідіймачі, вони тут механічні. В деяких більш багатших комплектаціях можна було зустріти навіть електрику, що для такого віку це круто. А як вона стоїть на дорозі? По відчуттям, зрозуміло, що спереді у нас звичайний традиційний Макферсон, ззаді у нас, як я розповідав, ресори, і по трасі вона відчувається себе класно. Якщо ти з'їжджаєш навіть із траси, так, трошки в салоні стає шумненько, але загалом ходовка тут дуже і дуже добра. Що мені не вистачає тут, і навіть власнику не вистачає, як ми з ним спілкуємося, то він каже, що немає, немає якихось таких органайзерів, наприклад, того ж підлокотника, підстаканників, куди б можна було поставити якийсь напій і положити якихось речі. Тобто все, що в тебе є, це в тебе є бокові в дверцятах карти, куди ти можеш щось покласти. Тому що загалом а, оцього невеличкої ніші посередині, щоб ти міг а, під час руху по трасі там бистренько глянути, що там, взяти, випити свій напій, поставити назад, цього немає, на жаль. Але це все вирішується, ти просто їдеш, купуєш і якось це все сюди інтегруєш. Тому що, в принципі, тут місця для того, щоб щось інтегрувати, більш ніж достатньо. Підводячи за кермом якісь е, підсумки по моїм відчуттям, їхати тобі буде комфортно. Твій вантаж не постраждає, тому що ти можеш контролювати все, що з ним відбувається. А, да, тут, зрозуміло, повинна бути ще перегородка вантажного відсіку, але ти можеш в будь-який момент глянути, що там і як там.
А так?
І... А так, це дуже класний варіант, не дивлячись на те, що він дуже і дуже старий.
We can prepare to kill the operation. It ain't fair, but I feel like we the nation. So raise the flag and do the preparation. Welcome to reality, there's no way back. Welcome to reality.
Підводячи загальні підсумки по Caddy другого покоління, я хочу сказати те, що це найдоступніший, найефективніший і найкращий варіант для того, щоб ти міг влитися в вантажоперевезення, отримувати від цього задоволення, не морочитися з технікою, тому що, як ми все це розібрали і зрозуміли, що тут все насправді класно, а мотори тут класні, був би тут ще турбодізель один і дев'ять, взагалі б ціни йому не було, це зрозуміло, тому що турбодізель все рішає. Потрібно просто на етапі підбору звертати увагу на то, в якому стані кузов, як себе почуває ходова частина і як себе почуває двигун. Все інше в силу віку не має значення, тому що це дешево, сердито і найголовніше це надійно. А я вам, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Щастя, здоров'я, миру і побачимося.